Актуальне інтерв'ю продовжує ефір телеканалу «Вінниччина». Психічне здоров'я впливає на наші емоції, поведінку та процес прийняття рішення і неабияк впливає на наше життя, зокрема. Про те, як зберегти психічне здоров'я та які для цього є можливості у Вінниці та області, говоримо сьогодні із Наталією Ярмілко, регіональним координатором психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Вінницької обласної організації Українського Червоного Хреста. Щиро вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
З дві тисячі двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого, через початок Великої війни, значно збільшилась кількість категорій людей, які потребують цієї психосоціальної підтримки, які мають якісь проблеми, яким потрібна взагалі підтримка. Це і діти, і їх батьки, і діти, які втратили батьків на фронті. Як взагалі змінилася робота вашої організації з початком війни?
Ну, якщо говорити е, про діяльність взагалі Українського Червоного Хреста, то хочу сказати, що взагалі е, саме повномасштабне вторгнення і війна спри... дало взагалі розширення діяльності усіх напрямків нашої діяльності. Ну, відомо, що Червоний Хрест має досить багато напрямків своєї діяльності, і вони всі є стратегічними і всі направлені на саме підтримку благополуччя людей. Що, якщо казати, зокрема, про напрямок психосоціальної підтримки, то у Вінницькій області він почав свою роботу ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І був трохи призупинений в двадцять першому році, але з двадцять другого року, з огляду на події, які відбуваються у нашій країні, почалось його таке повномасштабне впровадження по всій області і досить великих таких масштабах. Ми на сьогодні ми працюємо майже у всій області. За двадцять третій рік у нас проведено більше двох тисяч занять з психосоціальної підтримки, та ми охопили своєю діяльністю більше двадцяти двох тисяч отримувачів по всій області. Це і Жмеринський район, і Хмельницький район, також у нас Гайсинський район, і ось недавно в нас доєднався Тульчинський. І маємо надію, що до кінця року доєднається і Могилів-Подільський район, де, до речі, в кожному з цих районів є осередки Українського Червоного Хреста, і вони впроваджують діяльність, ну, досить успішно і допомагають людям, допомагають тим, хто цього потребує найбільше.
От ви сказали за психосоціальну підтримку. А чи можете ви пояснити, що це таке і що саме туди входить?
Ну, психосоціальна підтримка зараз це взагалі є таким стратегічним напрямком діяльності різних і державних структур також. Всі ми чули про ініціативу Олени Зеленської «Як ти?». В принципі, наша діяльність дотична до тих всіх ініціатив, але має трошки іншу форму. Психосоціальна підтримка у Червоному Хресті – це не лише заходи, направлені на психічне благополуччя мешканців нашої країни, всіх, незважаючи на те, чи це місцевий мешканець Вінницької області, чи це людина, яка, на жаль, переїхала до нас з гарячих точок нашої країни. В Українському Червоному Хресті розуміють, що через тривалий вплив військових дій кожен з нас потребує психологічної допомоги, психосоціальної підтримки на тому чи іншому рівні. Вона може бути складатися як з, з таких понять, як перша психологічна допомога, це тобто той вид допомоги, який може надати, в принципі, людині кожен з нас, якщо бачить, що людина пережила якісь кризові ситуації.
А що це саме? Це якась просто підтримка, просто побути поруч?
Так, да, це саме підтримка, саме побути поруч, активно слухати, тобто дати зрозуміти людині, що саме зараз вона не одна, і що саме в неї є підтримка. Ми навіть не уявляємо, наскільки в нас є підтримуючих людей поряд з нами. Ми, можливо, у звичайному житті того не відчуваємо, адже у всіх ми маємо рідних, друзів, колег по роботі. Можливо, ми маємо навіть, ну, своїх улюбленців, тварин. І навіть те, що ви, кожен з нас може виділити півгодинки пройти по лісу, поспілкуватися з природою, спостерігати її, це вже є наповнення вас і нас ресурсом, і ми можемо себе почувати краще. Адже, ну, відомо, що якщо ти почуваєш себе добре, то ти можеш надати допомогу і іншим.
Чим відрізняється от від першої психологічної допомоги психосоціальна підтримка? Її мають надавати лише люди, які в цьому розуміються, які там вчили, проходили якісь тренінги. Хто це має бути?
Ну, першу психологічну допомогу взагалі може надати кожен, але просто ми її і надаємо у звичайному житті, але ми не знаємо, що це, що ми це робимо. Адже ми говоримо з подругою, Ми її вислуховуємо, ми говоримо з нашими рідними, ми навіть е, обнімаємось, цілуємо, і це вже є е, така е, перші такі е, прояви е, псих, підтримки. Да? І, а психосоціальна підтримка, вона може бути як на базовому рівні, тобто найпростіше, її можуть надавати ми один одному е, також. І цьому ми навчаємо е, тих волонтерів, які доєднуються до нашої, е, до наш, до нашого напрямку.
Доєднується до вашого напрямку. Як можна стати волонтером вашим, вашої організації? І ви обласний, обласна організація, яка працює не лише у Вінниці. Хто працює у районах? Це ваша команда, які волонтери, які там є? Чи це можуть бути прості громадяни там тої, тої частини міста, області?
Ну, спочатку вони є звичайними громадянами, яким цікаво взагалі цей напрямок діяльності. Я говорю зараз про саме психосоціальну підтримку. Вони можуть звернутися до нас і сказати, що е, от у нас, я відчуваю в собі ресурс для того, щоб підтримати інших і навчити їх е, долати стрес, який ми переживаємо кожного дня. Е, у нас для того у нас є тренінги з першої психологічної допомоги, як онлайн, так і офлайн форматі. Також тренінги з психосоціальної підтримки, це вже трошки ну, вищий рівень. І також волонтери, які доєднуються до нас, якщо вони відчувають на це силу, вони можуть бути інструкторами або тренерами з психосоціальної підтримки і нести свої знання, вже навчати інших. Тобто волонтером може бути кожен, хто пройде навчання. І, звичайно, якщо ми здійснюємо психосоціальну підтримку від Українського Червоного Хреста, то кожен волонтер має розуміти принципи та цінності саме Українського Червоного Хреста і їх дотримуватись. Для цього у нас є така досить цікава тренінг, як ввідний курс волонтера, де, в принципі, його може прослухати кожен, хто не розуміє або хоче дізнатися, чим саме займається Червоний Хрест. І найголовніше, що наші волонтери є підтримуваними у тому, що вони відчувають згуртованість команди, адже ми їх не полишаємо наодинці, ну, з тим, зі своєю діяльністю. Ми завжди їх підтримуємо не лише, наприклад, якимись там матеріалами, методологічними е, там, знаннями, методично, да, ну, керуємо, як вони, але ну, найголовніше, що вони відчувають таку підтримуючу команду е, серед своїх, адже е, навіть ну, якби у нас завжди проходять такі підтримуючі сесії для того, щоб люди не вигорали, для того, щоб вони зберегли цей ресурс і могли допомогти е, іншим, зберігаючи, перш за все, себе і, як тепер говорять, не вигорати на роботі, бо це досить поширено тепер є.
Якщо от повертатися ще до ось цього розмежування першої психологічної допомоги і психосоціальної підтримки, чи усі люди потребують психосоціальної підтримки, чи лише от перша психічна пси...
Ну, перша психологічна допомога, вона потрібна у кризових таких станах, а в принципі психосоціальної підтримки ми потребуємо, мабуть, усі, просто в різних е, ступенях того.
допомога?
Так? Це може бути як на рівні рівний рівному, як від психологів також. І не потрібно говорити про те, що якщо ти звертаєшся до психолога, то ж з тобою щось вже не так. Це навпаки, можна сказати так, що не кожен, не кожна людина має в собі сили звернутися до психолога. Якщо вона до того вже доросла, то значить з нею все окей, і вона розуміє те, що з нею діється.
А як можна звернутися до Товариства Червоного Хреста за психосоціальною підтримкою? Куди потрібно звертатись?
Ну, до, по психосоціальну підтримку ми е, наразі не даємо індивідуальних консультацій. У нас все ж таки такі групові е, заходи, направлені на е, покращення емоційного стану, на покращення благополуччя психологічного. Вони звертаються, звичайно, до нас, до офісу, говорять, що, наприклад, у нашої громади є там діти або люди похилого віку, або просто по школах ми досить часто ходимо для того, щоб провести наші заходи з базової психосоціальної підтримки з елементами творчості, а також такі інформаційні сесії, які направлені на те, щоб навчити людей допомагати собі у кризових ситуаціях.
Ви часто зараз проводите такі тренінги і чи проводите ви тренінги там для шкіл, для окремих якихось категорій?
Якщо розглядати двадцять другий рік, то наша діяльність була направлена на внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні наш вектор діяльності змістився. Ми розуміємо, що через таку довготривалу збройний конфлікт, того психосоціальної підтримки потребуємо ми всі. І тому ми проводимо Це такі зустрічі наші, заняття для будь-кого, і хто має таке бажання. І по школах також у нас є зараз ознакою такої нашої затребуваності є те, що багато шкіл звертаються для того, щоб адаптувати, соціалізувати дітей, які перейшли з онлайн-навчання до офлайн-навчання. Діти, на жаль, не вміють ні спілкуватися, ні посміхатися, ні говорити, ні висловлювати свої думки і свої емоції, і те, що вони переживають. Саме на це направлена і наша діяльність для того, щоб згуртувати дітей, щоб показати їм, що вони не одні, навчити їх спілкуватися один з одним, висловлювати свої переживання і розуміти про те, що є ті, хто їх підтримує.
Чи можуть, ви сказали, що потребують психосоціальної підтримки усі, тим паче зараз в умовах великої війни, чи можуть до вас звертатися якісь окремі організації, компанії для того, аби провели ви їм тренінг для їх співробітників?
Звичайно, у нас розроблені завдяки, ось у нас є такі досить гарні методичні посібники, за якими ми працюємо, як для дітей, і для дорослих, які розроблені Міжнародною федерацією Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, і згідно них ми проводимо свої заняття. Звичайно, для дорослих у нас є чудових, розроблені чудові психоедукаційні такі сесії, інформаційні сесії про стрес, як, як долати стрес, що робити, якщо ви відчуваєте таке почуття, як гнів, як тривожність. Вони розроблені співробітниками Національного комітету нашого Червоного Хреста, саме українського, і вони рекомендовані до впровадження. Ми досить їх добре впроваджуємо і часто досить. Волонтери за запитом компанії можуть провести, прийти до компанії, провести, навчити людей долати стрес і тим знизити напругу у компанії, в сім'ї, почати звертати увагу на себе і на турботу про себе.
А як ваші співробітники покращують свої навички? Чи проводите ви якісь окремі е, спілкування, окремі тренінги для підвищення кваліфікації з командою?
Ну, для, про турботу про команду взагалі це є такою обов'язковою штукою саме в Червоному Хресті. І мені здається, що Червоний Хрест – це єдина компанія, якщо волонтер або співробітник може сказати, що я сьогодні не в ресурсі і просто не піти на роботу. Я думаю, що це єдина компанія, взагалі єдиний, де, де можна це робити, і це, і це все, ну, сприймається нормально. І в нас постійно проходять такі е, Підтримуючі зустрічі для волонтерів на будь-якому рівні. На рівні районних організацій, на рівні обласних організацій. Так у нас відбувався в цьому році досить великий такий захід, називається, він мав назву обласна асамблея, волонтерська асамблея, на якій були присутні волонтери, представники нашої організації, саме волонтери, не співробітники, а саме волонтери зі всієї нашої області. І тобто вони обмінювалися досвідом, вчилися. У нас є така класна, такий досить гарний напрямок гуманістична освіта, тобто вони пройшли таку сесію від цього напрямку, від нашого напрямку психосоціальної підтримки, обміняли, поспілкувалися, якісь, ну, знайшли такі якісь підтримуючі е, е, техніки один від одного. Тобто це згуртовує команду і завжди е, хочу сказати, що, ну, хочу сказати про те, що не означає, що якщо волонтер прийшов, наприклад, в напрямок психосоціальної підтримки, він в ньому може, мусить залишатися завжди. Ні, він може, має таку можливість спробувати себе в будь-якому напрямку. Він може бути і тренером першої допомоги, він може бути і волонтером загону швидкого реагування, може допомагати при роздачі гуманітарної допомоги. Тобто людина може себе спробувати будь-де і вирішити, де йому краще і де йому комфортніше.
Якщо все ж таки повертатись до найменших таких відвідувачів, до діток, які заходи, як ви їх розвантажуєте, яку психосоціальну підтримку вони можуть отримати? Тому що одне спілкуватися з дорослими, а інше з дітками. От як саме з дітками це правильно робити? Як правильно діткам, батькам спілкуватися з дітками? Чи навчаєте ви цього?
У нас є така, якщо говорити про дітей і батьків, то у нас є такі сімейні заходи, які направлені на згуртовування, на те, щоб об'єднати родину, для того, щоб показати, що вони є найріднішими, найпідтримуючими одне одного. Це, це можуть бути і активні ігри, це можуть бути і спільна якась поробка, і проходження різноманітних квестів, родинних саме. А що стосується до дітей, ми проводимо такі е, зустрічі, заходи е, з психосоціальної підтримки, які не просто під час яких вони виробляють якийсь е, е, виріб. Ну, це роблять багато таких організацій, да? Вони називаються майстер-класи, і дитина робить там якусь поробку. Але в діяльності Червоного Хреста це взагалі не є головним. Є головним, ми розмовляємо з дітьми, що таке дружба, що таке сім'я, чи Як взагалі, чи є в тебе, чи розумієш ти свої емоції, як ти можеш їх висловитись? І вже в ході цієї розмови різноманітних вправ, різноманітних руханок діти можуть себе розкрити і показати те, що вони вміють і можуть висловлювати свої емоції. І це найголовніше, тоді вони можуть спілкуватися з батьками, з вчителями. Досить є таким показовим, що у нас в Козятині, де проходять наші заняття в школі, у нас була та, така штука, що вчитель, наш волонтер, розуміючи, що до неї прийдуть п'ятикласники з четвертого класу, і що вони взагалі не знають один одного, бо вони три дні, три роки були на онлайні, вона все літо проводила ці, ці заняття, і коли вони прийшли до п'ятого класу, це був такий згуртований колектив не лише з дітей, але й з батьків, які, яким зараз досить легко вчитися, спілкуватися, і вони є такою дружною о, родиною. Да? І один з учнів саме, саме цієї вчительки, він, його мама говорила, що він не ходить ні на які гуртки, а цілий, по суботам у них відбувалися ці заняття, він вик-, цілий тиждень викреслює дні тижня для того, щоб дойти, дочекатися тієї суботи. І це є цінно, і це підтримує, підтримує наших волонтерів на те, щоб впроваджувати свою діяльність і займатися з дітьми і з дорослими. У нас е, волонтер може вибрати сьогодні займатися з дітьми, а завтра з, з дорослими. Немає такого, що е, якщо ти вже прийшов займатися з дітьми, ти з ними займаєшся. Ні. Ти можеш переналаштуватися і, і займатися з тією категорією, яка тобі е, найкраща. У нас ну, це м, така гнучкість, яка є в нашій організації. І що хочу сказати, що волонтери у нас займаються на добровільних основах. Ми, ну, немає такого, що ми платимо. Тобто вони відчувають за своїм ресурсом, за своїм покликом, завдяки підтримці нас вони роблять те, що їм подобається найбільше.
Якщо говорити за найстарших, за людей похилого віку, які послуги, якщо так можна їх назвати, ви надаєте їм? От саме за психосоціальну підтримку, чи відрізняється от навчання діток і е, старших?
Хочу сказати, що в принципі не відрізняється, якщо ми проводимо заняття між дітьми, дорослими і людей поважного віку, як ми то кажемо, бо адже дорослі – це всі ж ті, ті ж самі діти, і хочу сказати, взагалі більше навіть відгуків у нас від занять саме з дорослими. І у нас є такий, наші волонтери впроваджують свою діяльність в Брацлав, в Брацлаві, там є такий центр соціальних послуг, і там є, проживають постійно двадцять п'ять людей з інвалідністю, з похи-, людей з похилого віку. І коли приходять туди наші волонтери, люди просто оживають, і, бо це відволікає їх від рутинного їхнього життя, і це привносить щось таке нове в їхній побут, в їхнє життя. Але ще, ще щодо людей похилого віку, можу сказати, що в Червоному Хресті є така, таке напрямок діяльності, як догляд вдома. Хто він направлений на людей, які зараз одні, і наші соціальні помічники вже по всій Вінницькій області допомагають стареньким в найпростіших побутових послугах здійснювати їх.
Вони приходять там декілька разів на тиждень. Як це відбувається? Чи до них телефонують?
Вони приходять кожного дня, вони виконують двадцять три послуги. І на, на сьогодні ми маємо двадцять п'ять таких помічників в українському, в нашій обласній організації, і вони опікуються більше ста людьми, одинокими людьми.
Ще хочу запитати вас наостанок про ваші плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи ви вже собі щось планували, можливо, якось змінювати ваші напрямки? Е, Можливо, от ви сказали, в двадцять другому році ви більше працювали з В П О, в двадцять третьому вже щось інше. Що плануєте в двадцять четвертому робити?
В двадцять четвертому плануємо працювати, в нас трошки змінюється вектор. Ми направляємо, будемо рухатись в фокусну психосоціальну підтримку, тобто для визначених таких осіб. Да, це можуть, це будуть і ветерани, це будуть і школярі, ну саме школи. У нас є досить така цікава програма емоційної стійкості, яка заходить в школу і в школи нашої області, і це таких досить таки ґрунтовне, комплексне таке заняття, їх тринадцять занять як для дітей, і для батьків. Тобто будемо розширювати свою діяльність і рухатися, охоплювати більшу кількість населення, яке потребує нашої допомоги.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися своїми справами.
Дуже дякую.
Бажаємо вам успішної реалізації всіх ваших проєктів і перемоги України.
Да, дякую вам, що запросили. І, і хочу сказати про те, що ми усі не, не забували турбуватись про себе, адже ми розуміємо, якщо ми е, маємо на це сили, ми можемо допомагати іншим і приносити добро в цей світ. Дякую вам.
Дякуємо. Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Наталія Ярмілко, регіональний координатор психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Вінницької обласної організації Українського Червоного Хреста.